Які люди, така і влада. Чудовий і дуже правдивий коментар. Дійсно, які люди, така і влада. Чому? Бо ми живемо не в тиранії. Нам влада не з Марса паде, і не Путін її нам призначає сюди в Україну силою зброї. Але ми самі свідомо голосуємо за неї. Ми свідомо обираємо то все лайно у наші ради місцеві і верховні, на посади мерів, на посаду президента. Ми завжди обираємо лайно. Тобто це наш є свідомий вибір. Ми маємо розуміти, що е, якщо ми обираємо владу лайно, то то лайно, яке у владі, воно собі набирає відповідну команду, формує виконавчі органи влади, формує різні міністерства і відомства і проєктує свою цю лайнуватість на, на все українське суспільство. І не лише вони одні крадуть, але вони роблять, е, творять корупційну систему. В, в, в тій системі е, фактично вся держава є суцільна корупція. А корупція – це і крадіжка, це крадіжка нашого майбутнього. І, відповідно, ми не можемо жити нормально доти, доки ми не почнемо правильно голосувати. Ми маємо зрозуміти, що ми, люди, відрізняємося від найпростіших сотворінь, ну і від всяких там хробаків, опаришів. Ми відрізняємося тим, що в нас є мозок, великий мозок, і нам потрібно навчитися користуватися нашим мозком хоча б один раз на п'ять років під час виборів. Ми повинні перед виборами усвідомити, а яке ж майбутнє ми хочемо бачити для себе і для своїх дітей. Знайти відповідного кандидата, який буде е, проектувати оце ваше майбутнє і проголосувати за нього. Ну, ще там е, оцінити ступінь довіри до нього, бо покидьки теж можуть гарні гасла виголошувати. Але не голосувати за тих, хто, кого ми побачимо з усіх бігмордів, хто не буде гарно посміхатися і лапшу вішати. Не з усіх екранів телевізора, хто буде на вас дивитися, і з, і, і з інтернет-простору. Бо якщо люди вклали у виборчий процес десятки і сотні мільйонів гривень, то за, е, безумовно вони вклали їх для того, щоб е, потім награбати мільярди гривень з нашого бюджету. Панове українці, усвідомимо цю елементарну істину, зрозуміємо, що наша держава є прекрасна і велична, наша земля є багатюща, наш народ є неймовірний. Але то, що стала, якою стала теперішня Україна, це наше з вами е, діяння, це наш з вами свідомий вибір. Тож змінімо свій вибір і голосуємо правильно, обираємо правильних людей у владу. Голосуйте за мене. Слава Україні! Слава величному українському народові!